Приходять щовесни, щоб уквічати вам могилу і честь вам шану віддати. Щороку священики правлять за ваші душі, ваш покій, бо ви своє життя віддали за Україну, нарід свій. За вами дзвони не дзвонили і не світилися свічки. Вас Україна не забуде, бо ви за неї полягли. Вас Україна не забуде, бо ви за неї полягли. Слава Україні!
Героям слава! Дай Боже вам здоров'я!
Могило українська, земляна могило, не одно українське лежить в тобі тіло. Тисячі українців свята земля прийняла, рядами в підземне царство їх клала. Лежать вони, бідні, нічого не знають. Про них на Україні всі споминають і гордяться всі тим, що були молодці, українці завзяті. Були у нас і стрільці, стрільці січові, і козацтво було, а скільки ж крім цього людей полягло, які за Україну життя віддавали, їх били по тюрмах, живих мордували, батьків їх всіх рідних в Сибір виселяли. Тим хотіли Україну зовсім зруйнувати, а народ український у рабство забрати, вдягнути всіх нас в ту диявола шкіру, щоб знищити мову і церкву, і віру. Но цього не стало, не знищили віру, як встидно всім тим, хто надів цю злу шкіру і мову свою вже почав забувати, щоб в розкошах жити, жиру набирати.